ГУР заявили, що Україна має засоби ураження логістичних шляхів окупантів, зокрема і Кримського мосту. Як зазначив в інтерв'ю телеканалу «Ми Україна» представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький, пошкодження Кримського мосту – це суттєвий удар по Росії. Скібіцький нагадав, що Росія здійснює через Кримський міст забезпечення південного угруповання окупантів, в тому числі дислокованих у Херсонській та Запорізькій областях. Кримський міст – це стратегічний об'єкт, який забезпечував російське угруповання військ спочатку в Криму, а сьогодні забезпечує все південне угруповання військ, яке перебуває і на півострові, і на наших тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей, цитує Скібіцького прес-служба розвідки у Telegram. Нещодавнє ураження Кримського мосту порушує лінії постачання російських окупаційних військ. Міст – це складна споруда, але можливість завдавати по ньому удари та перешкоджати насамперед логістичному воєнному забезпеченню російських військ на нашій території є, зазначив представник Головного управління розвідки. Лариса Волошина, журналістка, психологиня, волонтерка та правозахисниця, зараз приєднується до нашого ефіру. Пані Ларисо, я вітаю вас, здрастуйте.
Вітаю.
От мені цікаво дуже, привертає увагу в цьому повідомленні те, що представник управління розвідки говорить про те, що засоби, аби вражати Кримський міст, є. Ну, мабуть, тут розвідка може зробити висновок, що доступ до Кримського мосту насправді не перекритий цілком і таким чином можна вразити. Але, мабуть, такий звіт швидше ми би чекали від армійців, аніж від розвідників. Втім, от як ви оцінюєте цю заяву?
Ну, справа в тому, що розвідка приймає активну участь в враженні російських складів, в полюванні за колаборантами в окупованому Криму всі ці місяці широкомасштабного вторгнення. Наші сили ССО, наші розвідники, вони потрапляють до Криму, вони ходять туди. Тому так само, як вони мають доступ і до новоокупованих територій Бердянську, Маріуполя, Мелітополя. Тобто, от, коли розвідка говорить про це, очевидно абсолютно, що вони мають на увазі не тільки Кримський міст. От, наприклад, сьогодні, за повідомленнями Аксьонова, зранку, ранішнє його повідомлення, що було підірвано черговий військовий склад в Криму. Ми знаємо, що деякі населені пункти навіть евакуюються через те, що там вже третю добу вибухають ці величезні армійські склади. Ми бачимо, що російська пропаганда, як вона не намагається там розповідати, що більшість вони збивають, але тим не менш вибухає щодня. Я думаю, що коли от всі ці натяки, їх, по-перше, треба зчитувати буквально, що руйнація Кримського мосту відбудеться тоді, коли це нам буде потрібно.
Угу. Угу.
Зараз ще, очевидно, не час, тому що цілком можливо, що українське командування дає можливість більшості людей вивести свої родини, більшості військових. Це, до речі, дуже важливий психологічний момент. Бо коли військовий вивіз свою родину, що йому там вже захищати, на що воно йому треба? Він хоче до своєї дружини дітей в Урюпінськ, це треба там, чи в Уссурійськ, це треба розуміти. Тому, але тим не менш, очевидно, що пошкодження ще будуть, і вибухи на території Криму ще будуть. Зверніть увагу, вони мають системний характер. На відміну від вибухів минулого року, коли вони були більше демонстративні і вони такі були духопідйомні для українців. Ми дуже раділи в жовтні, коли перший раз відбулася руйнація Кримського мосту. Але зараз вони вже набувають системного характеру, те, що відбувається в Криму. Це щодня, щоночі там вибухають військові об'єкти. Тому будемо чекати продовження.
Як довго потрібно продовження? Військові експерти от іноді так, можливо, там в таких менш офіційних розмовах, але кажуть, що ймовірно, місяць треба отак от працювати по тилах ворога для того, щоб це вирішальним чином вплинуло на ситуацію на фронті.
Безумовно, насправді в нас є час, тому що наступ відбувається, українські військові проривають, пробивають фактично цю так звану лінію Суровікіна, тобто лінію оборони. В будь-якому разі ці процеси відбуваються. Знову ж таки, якщо ми подивимося на те, що відбувається на фронті, ми бачимо, що російські окупанти намагаються здійснити низку операцій для того, щоб відволікти наші сили на схід і щоб таким чином зняти загрозу з південного напрямку. Вони насправді дуже бояться саме звільнення Криму і звільнення півдня України. Їм байдуже, що там, скільки вони для цього спалять резервів, а вони зараз кидають їх в районі ну, Куп'янська-Лиманського цього напрямку, для того, щоб тільки змусити нас перекидати війська.
Угу.
Ми цього не робимо, це очевидно. Знову ж таки, зверніть увагу, російські пропагандисти, російські всі ці хороші русські і всі ці Путін-Ферштейни західних експертних кіл, вони говорять одне те саме, що, мовляв, слухайте, ну давайте домовлятися. В Кремлі вже звучать такі натяки навколо кремлівських оцих інсайдерів в лапках, які говорять, що в Кремлі насправді всі готові домовлятися, якщо чесно.
Угу.
Якщо треба, то і Путіна знімуть, аби Крим залишили. Головне, щоб залишився Крим. От що вони говорять. Тобто їх насправді усі ці розмови про перемовини по Криму – це ж ознака слабкості.
Угу.
Бо абсолютно очевидно, про що тут перемовлятися, якщо бої йдуть по всій лінії фронту, якщо Україна зазнала величезних руйнацій і втрат, величезна кількість людей загинула, і прошу домовлятися з цими людьми.
Угу. Угу.
Але тим не менш, от вони викидають цю карту: залиште нам Крим, і якщо хочете, ми навіть Путіна знімемо і засудимо, аби Крим залишився.
Угу. Пані Ларисо, ви кажете, що, можливо, зараз є такий момент, психологічний момент, що можуть давати, зокрема тим, що не знищує до кінця Кримський міст, просто виїхати, евакуюватися сім'ям військових. А ось цей процес виїзду зараз, ви його констатуєте? Ви бачите, він є, він якийсь серйозний, великий за масштабом чи не дуже великий? Тому що от після Кримського мосту, підриву восени минулого року, після якихось великих вибухів, ну теж от раніше, в минулому році, були такі сплески паніки. На зараз, мені здається, або просто всі панікери вже залишили Крим, або просто звикли. І я не знаю, можливо, ви виправите мене, що виїзд зараз теж відбувається, чи ні?
Він відбувається, але я згодна, дуже повільно, тому що більшість, як ви правильно сказали, залишили територію Криму ще на початку широкомасштабного вторгнення. Ми спостерігали і навіть публікувалися, от Кримсько-татарський ресурсний центр публікував мапу агенції нерухомості щодо продажу нерухомості на території Криму. Це відбувалося буквально от після звільнення Київщини.
Угу.
На території Кримського півострова в 100 разів збільшилася кількість об'єктів нерухомості, які продаються. Тоді ФСБшники і російські офіцери вивозили свої родини. Ми бачимо, що є такі повідомлення, що на території Криму ті росіяни, які мають там бізнес, а це ж очевидно, він працює на окупантів, наприклад, окупаційну адміністрацію або військову частину, а дружина там, знаєте, має готельчик. Ну, от щось таке. От зараз всі ці об'єкти комерційної нерухомості росіяни почали шукати українських громадян, на кого вони можуть переоформити цей об'єкт, щоб потім мати можливість продовжувати його експлуатувати.
Угу. Пані Ларисо, можна зараз, от як ілюстрацію до ваших слів, ми покажемо цю карту. Редактор дуже оперативно зреагував на вашу розповідь. І ось зараз ми можемо її показати, можливо, і ваші коментарі щодо неї.
Ну, зверніть увагу, узбережжя. А узбережжя – це якраз Та місцевість і Симферополь, де якраз селилися окупанти, тому що вони не дуже хотіли.
Угу.
От Джанкой, наприклад, ми розуміємо, що там військова база. От там, де все це відбувається, от, в принципі, там військові бази, там узбережжя, там от якраз місце розташування було росіян найбільше, оцих колоністів, так званих військових колоністів.
Угу.
Тому ми маємо собі розуміти, що процеси всередині Криму йдуть.
Угу.
Але там теж треба зрозуміти, що є величезна кількість людей, які вважають, що вони не потраплять, ну, принаймні, ну, якщо не під депортацію, так, вони залишать територію Криму, але вони щиро вважають, і вони мають на це підстави, що вони залишать за собою майнові права, відповідно, зараз, тому вони сидять до останнього.
Угу. Угу.
Я думаю, що іще є один момент у росіян, який ми маємо враховувати.
Угу.
Вони настільки відповідають своїй пропаганді, що інколи виникає враження, що це не пропаганда задурює їм мізки, а що це вони вимагають саме такого дискурсу, який їм відтворює пропаганда.
Угу.
І ми бачили це на прикладі російських цих туристів, які їхали з території Криму через так званий сухопутний коридор, фактично лінію бойового зіткнення. І вони описували, як нещасний Маріуполь, жахливе враження, прокляті нацисти от його знищили. Тобто от вони насправді щиро вірять, от ті, хто не має відношення до керівництва, вони щиро вірять, що російські військові їх захистять. От в них є така ідея. А з іншого боку, в них є ідея, як у будь-якого мешканця авторитарних і тоталітарних країн, що я, мовляв, людина маленька, що мені буде? І тому зараз оцей потік виїзду, він припинився, тому що, ще раз, пересічні росіяни, а їх дуже багато, тих, хто не має відношення ані до військових, ані до окупаційних адміністрацій, вони позаїхали в Крим, і вони собі там сидять, бо, в принципі, а куди їм їхати?
Угу. Угу.
Їм треба тепер продати цю квартиру, яку ніхто не купує, і повертатися в якийсь Уссурійськ свій, а воно ж не дуже хочеться.
Угу.